Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер п'ять з теми дослідження коливання нитяного маятника. Мета роботи – переконатися на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Ну, починаємо. Переходимо за посиланням. Для виконання лабораторної роботи скористаємось інтерактивною симуляцією. Вибираємо лабораторію. В налаштуваннях ми можемо змінювати як довжину маятника, так і його масу. В лівому нижньому куточку можемо вибрати секундомір для вимірювання часу. Дослід номер один. Дослідіть залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Для цього встановіть довжину маятника один метр. Відхиливши маятник на десять градусів від положення рівноваги і відпустивши, виміряйте час, за який маятник виконує двадцять коливань. Результати дослідів ви будете заносити у таблиці. Причому цей перший дослід буде дублюватися в кожну таблицю під номером один. Повторіть досліди, збільшивши кут на будь-яке значення. Після цього порахуйте період коливань маятника, а результати запишіть до таблиці один. Зробіть висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його амплітуди. Дослід номер два. Дослідіть залежність періоду коливань маятника від його маси. Для цього повторіть досліди двічі, встановивши різну масу маятника, кут має становити десять градусів. Для кожного досліду визначте період коливань та отримані результати занесіть до таблиці. Зробіть висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його маси.
Після досліду поверніть масу до початкового значення один кілограм. Я вибрав початкову масу саме таку. Дослід номер три. Дослідіть залежність періоду коливань маятника від його довжини. Для цього повторіть досліди двічі, встановивши будь-яку довжину нитки маятника менше одного метра. Кут відхилення має становити десять градусів. Для кожного досліду визначте період коливань та занесіть результати до таблиці номер три. Зробіть висновок щодо залежності періоду коливань маятника від його довжини. Аналіз експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому дайте відповіді на наступні питання. На цьому все. До зустрічі!